Вітаємо всіх, хто коло екранів. В ефірі каналу ІНТБ «Страва від шефа». Мене звати Головайчук Сергій, і сьогодні ми приготуємо царський салат з лососем. І в цьому мені допоможе Микола із шафи Шамана. Привіт, Микола!
Привіт, Сергію.
І для приготування даної страви нам знадобиться лосось, креветки, розмарин, петрушка, крем-бальзамік, фета, грінки, огірок, помідор, мікс салату, оливкова олія та орегано. Почнемо приготування з того, що я попрошу, Микола, тебе ось так економкою гарненько нарізати огірочок. Ось так. А я буду займатися рибою та креветками. Зробимо такі рулетики. Я ось так наріжу рибку. Микола, скажи мені, ти взагалі готувати любиш?
Люблю, якщо є для кого. Для себе то так вівсянка, молоко,
Якщо буде збоку гарна, хороша дівчина, яку ти страву готуєш в першу чергу?
м'ясо.
М'ясо?
Так, стейки – це основна страва взагалі в мене вдома. Картопля не дуже, краще макарони, вермішель, італійська переважно.
Тобто приходить дівчина, і ти зразу і хоп, і там болоньєза, наприклад, да? Там макарони з фаршиком.
Так, ну, дівчина мусить теж мати сили.
Ну, я так думаю, да. Прийшла дівчина, як вона така безсила буде далі продовжувати вечір.
Ну, анемія то не по-нашому.
Так.
<laughs> Салати, тобто прості. Помідори, огірки, цибуля і зелень.
Тобто береш дівчаток таким легеньким салатом і м'ясом добиваєш. Я зрозумів.
Добивати, так. Аби знала.
Аби знала, так. Потім дівчина думає, о, прийшла, гарно поїла.
А ти свою дружину чим годуєш?
Я свою дружину не годую, бо я вдома буваю рідко. Вона в тому питанні самостійна, знаєш, тобто вона переважно годує сама, готує для діток і для мене.
Що тепер мені робити?
Тепер тобі треба ось цього огірка ось так порізати, щоб він закручувався.
А,
Ось так.
щоб менше кусати було треба. Так.
Так, ми потім його ось так закрутимо і ось такі поробимо закруточки.
Прикольно.
Такі. Так, це я позабираю.
Такі пімпочки. Угу.
Так.
Так. Цікаво, а що оператори готують вдома?
Ой, що оператори? Вони, напевно, також, якщо наші оператори з нашого телеканалу, я думаю, що вони готують страву від шефа, також відтворюють.
А,
Так, наступне, що ми зробимо, відправимо рибу всередині з креветками запікатися у пароконвектор.
у мене якісь пазли вийшли.
<laughs> Нічого страшного. Ми потім з тих пазлів зберемо салат.
Угу.
Та продегустуємо його. Так. І відправляємо у духовку на 180 градусів на 5-7 хвилин. Так, наступне, що я буду робити, я візьму помідори. Та ось так їх.
Тут є заліщицький з тих ліпших.
Так, то помідори наші місцеві. Тобто вони обов'язково мають бути на кухні. Взагалі, помідори я раджу вживати дуже часто, через те, що вони є дуже корисні. Звичайно, що вживати їх треба найбільше влітку, тоді, коли на них сезон. Але і не забувати про них на протязі року. Так, ми зробимо помідорки. А решту ми поріжемо кубиком. Бачу, в тебе все виходить з огірочком. Все складається якнайкраще.
А огірки взагалі-то не дуже люблю, але.
Так, та я думаю, залишайте огірка і закручуємо ось такі рулетики. Так, ти мені допомагай.
Угу.
Так, що ми зробимо наступне? До помідорів ми додамо трішечки крем-бальзаміку. Так, додали. Та трішечки сухої спеції орегано.
В тебе орегано, а в мене орігамі.
Угу, орігамі також є. Тільки це не з кулінарії. Так. Потім сир фета. Ось так ми його наріжемо.
Будильник.
Ось так. Так, я ось так далі візьму гріночки. Покладу їх на томати. Так.
Навіть щось виходить.
Супер виходить. Знаєш, кулінарії немає стандартів. Я рахую, що кулінарія – це така річ, в якій треба шукати щось своє, щось нове, знаєш. Коли ти от шукаєш якийсь свій рецепт і стараєшся його вдосконалити чим раз тим більше, тоді буде успіх.
Угу. Ну, переважно так воно є. Йдеш до холодильника, береш все, що хочеш, і з того готуєш, якось компонуєш.
Ну так.
Ну, наприклад, для мене було колись таке відкриття, що є от контрасти в смаках.
Угу.
І на Херсонщині я їв кавун з солоною рибою.
Кавун з соленою рибою?
Так, ну, тобто копчена риба і кавун. Воно солодке, а то солоне.
Угу.
І так воно дивно, але цікаво. В сприйнятті.
На перший погляд незвично, але насправді дуже-дуже цікаво, так?
Угу. Угу.
Давай я тебе ще попрошу з'єднати ось цю петрушку. Її потрібно порізати дрібно.
Угу.
І зараз ми зробимо з неї соус для нашого салату.
Я думаю, що ти можеш петрушку навіть не різати, бо ми все рівно будемо її перебивати. Ти можеш просто скинути її сюди в сірник.
Ага. О. Заощадимо час.
Так, додамо туди трішечки олії оливкової, крем бальзаміку. Та можемо сюди перебивати. Я тебе попрошу, щоб ти перебив. Ось так блендером.
Угу.
Так, ти перебивай, а я буду формувати салат.
Угу.
Взагалі, подача грає дуже важливу роль в приготуванні будь-яких страв. Так. Формуємо. Так. Далі ми додамо трішечки мікс салату. Микола перебиває соус, ми додамо трішечки розмарину. Соус готовий, давай.
Давай.
Я візьму ось цей соус, покажу глядачам, що ми отримали. На запах дуже приємний. Так, я думаю, прийшов час заглянути до нашого лосося з креветками.
Гарно виглядає. Фірмово.
Так. Супер.
А навіщо той лосось має бути запечений?
Для того, щоб був хороший аромат, він віддав повністю всі свої смакові властивості нашій страві.
Угу.
Ми ось так його трошечки розріжемо.
Маємо праздник.
Так. І поливаємо соусом, який ми приготували з петрушки, бальзаміку та оливкової олії і частинки розмарину. І у нас салат хороший. Подача страви відіграє дуже важливу роль, адже перше ніж споживати, ми куштуємо страву очима.
Покажемо нашим глядачам.
Ой, вже готовченко.
Також можемо посипати орегано тушеним. Ну що ж, друзі, наша страва готова, будемо дегустувати. Не перемикайтесь, будьте з нами. Ходімо. Для приготування даної страви нам знадобиться огірок 1 штука, помідор 2 штуки, лосось 200 грам, креветки 100 грам, сир фета 50 грам, грінки 6 штук, розмарин свіжий 10 грам, петрушка 20 грам, листя салату 40 грам, оливкова олія 50 грам, орегано для декору. У шматки лосося закручуємо креветки та запікаємо до готовності 5-7 хвилин при температурі 180 градусів. Помідори нарізаємо кільцями та вкладаємо на тарілку. Огірки чистимо економкою та скручуємо у рулетики. Наверх помідорів вкладаємо грінки та фету з томатами, які нарізали кубиком та заправили бальзаміком. Поряд поміщаємо мікс салату та поливаємо все соусом з петрушки, бальзаміку, оливкової олії та розмарину. Посипаємо салат сухим орегано. Смачного! Ну що ж, друзі, ми продовжуємо. Прийшов час дегустації. Микола, дегустуй першим, так як гість.
Загалом я так рано не їм, але треба.
Угу, я також.
Дієтологи говорять, що основне в житті це сніданок.
Сніданок? Ну так, сніданок потрібно, щоб був ситний і корисний, основне.
Так.
<clears throat> Так, давай продегустуємо і продовжимо розмову.
Дуже кольорово, дуже гарно і дуже смачно.
Так, по-весняному, правда?
Так. Якраз в час авітамінозу, то дуже корисна річ, таке споживання, але дорого виглядає, дуже дорого. Ну, кожен день так радше не їсти.
Угу. Ну, давай попробуємо, розпробуємо і поділимося враженнями з нашими глядачами.
<laughs>
DJ Polseta.
Got up early, found something's missing. My only name. No one else sees, but I got
Якби я був експертом, я би щось сказав мудре, а так. <laughs>
Чисто свої враження як людина, яка дегустувала страву, можливо, якісь побажання, можливо, якісь підказки нашим глядачам, хто буде готувати цю страву.
Угу.
Ну, тут великий плюс, що дуже багато зелені, і ну, це таке поєднання з рибою, воно дуже підходить, пасує, ну, сам плюс, 200% це корисно і кольорово.
Дякуємо. Отже, друзі, ви собі таке приготуєте вдома, а поки що ми поговоримо з Миколою. Микола, гурт «Шафа Шамана». Коли виник гурт «Шафа Шамана»? Чому саме «Шафа Шамана»? І ну, для мене трошки дико, знаєш, така назва «Шафа Шамана». Просто шаман собі розумієш, це якийсь дядько, який там сидить в куріні, там чи в якійсь халупці такій, а де в нього шафа взялась?
Угу.
Знаєш, ну таке от.
Шафа – це є місце там, де складається багато речей, різних речей, різноманітних. Так само, як цей, наприклад, салат. Тут є поєднання,
А чому шамана?
не знаю, це так, абстракція якась, тобто якогось чарівника, який робить щось, свою музику, має ту якусь таку лінію, відчуває ті хвилі світу, космосу, інших людей.
Тобто можна сказати, що це така скриня музики, грубо кажучи, так?
Так.
Така чарівна скриня музики, тобто де збирається все саме таке цікаве.
Music Box, yeah.
Такий music box.
<laughs>
Коли взагалі виник гурт?
Цей гурт виникав багато разів, <laughs> насправді.
А чому зникав, виникав, якщо так, ну, так далі?
Ну, це було пов'язано з моїми переїздами. Я жив у Львові, потім в Тернопіль вернувся. І якось різні музиканти зі мною грали, ну, вже років, мабуть, 10 є, ну, цієї історії музичної.
Угу.
Що львівські музиканти, я знаю точно, що, наприклад, я би зараз приїхав, я б мав би з ким грати. Є люди, які тим займаються професійно, і в Тернополі також. Ну, на даний момент в нас така трошки перерва, бо кожен зайнятий своїми справами, своїми іншими гуртами, сім'ями. А так, якось, як є нагода, ми робимо це, збираємося і граємо.
Тобто старт був у Львові, потім ти переїхав в Тернопіль. Чому ти поміняв більше місто на менше місто, там, скажімо, ну, Львів ніби як здається таким більш містом для розвитку цікавішим?
То так здається. То так здається, що Львів культурна столиця. Насправді це комерція. Львів, він цікавий по-своєму, але там занадто багато шуму. І для музики якось важче просто займатися там. Ну, крім того, ціни на квартири там ну, трошки дорожчі, ніж в нас.
Знімати житло набагато дорожче.
Так, а в мене є тут хата, в мене є все. І господарка, пес, коти та...
Так, ти згадував, що ти маєш своїх домашніх улюбленців.
<laughs>
Розкажи мені таке, що скільки зараз є в гурту своїх пісень, альбомів, можливо?
Я не орієнтуюся на альбоми, але з записаних пісень так, що професійно є 4, а програми самої вистачає десь на 1,5 години точно.
Тобто є такий вже відрізок, який можна прослухати для себе.
Є, так. Так.
Кліпи також є в гурту?
Кліпи, Немає. Поки що немає. Я шукаю якраз зараз операторів, режисерів, які би могли скомпонувати, зробити це якось цікавіше. Ну, крім того, ну, щоб, наприклад, видати альбом, то це треба вкласти гроші. Зняти кліп відповідний теж треба вкласти. Але, ну, зараз люди не готові платити насправді за музику. Переважно так воно є, що ніби живемо в демократичному суспільстві, кожен якось заробляє, але однак люди не готові купувати українського продукту, як такого. Переважно так є. Ну, і хіба ти там вже на вищих тих щаблях того розвитку, що можеш збирати стадіони, ну, то вже там навіть не рахуєш тих грошей.
Хто пише музику, хто пише пісні для Шафи Шамана?
Мушу я. Мушу я, бо...
Ти сам автор, сам це все робиш, тобто підводки і так далі, під музику.
Угу. Так, ну, аранжування, власне, тут вже музиканти включаються більше. Ну, вони там підказують, що, як, де треба тягнути, змінити там голосову лінію. А так, загалом мушу я писати.
Все на тобі, так скажемо.
Так, ну, я це люблю. Це моє життя. Музика – це перше, що в мене стоїть якось на порядку денному.
Який зараз є, скажімо, пісня, на яку би ти хотів зняти зараз кліп? От є зараз така пісня, на яку ти чекаєш зробити кліп і зробити таку прем'єру для нашого міста, для міста взагалі України.
Ну, я думаю, що є така, це пісня, яка була записана першою, така акустична, «Сонне місто» називається. «Сонне місто». <laughs> Так, вона така, якраз така лаунжова, така лайтова і найбільш популярна, насправді, на радіостанціях.
Сонне місто, так?
Ну, з моїх пісень.
А пісні зараз є на радіостанціях, я так розумію.
Так, на 20 приблизно радіостанціях. І...
Вони зараз є, твої пісні, вже в ротаціях, виходить, так?
Так. От, власне, зараз за хвильку поїду на Ухрадіо до друзів, бо якраз в першу чергу я на українській радіостанції висилаю свої пісні, ну і вони ротують. Я нічого не мушу платити, мені нічого не платять, я якось так співживемо.
Ну, супер, але наскільки я розумію, що ротація це трошки така цікава річ через те, що не всім вдається там прорватися на те, щоб там пісня була десь в ефірі від саме радіостанції. Як ти це зробив?
Ну, просто часто буває так, є багато дуже класних українських гуртів, які вважають не форматом. Ну, що тут щось заважко, тут щось не так, і їх, ну, важче просувати. Але, ну, в мене ніколи не виникало якихось таких проблем з тим, щоб хтось відмовляв. Могли б не відповідати якийсь довший час, але згодом, ну, тим паче зараз той час, коли ніби ті квоти, на українську музику.
Угу.
Ну, це дуже легко. Ну, просто якось...
Тобто зараз такий цікавий якраз є момент, що можна пропхати свою музику, скажімо, на радіо, щоб вона мала якісь
Так. Ну, але загалом...
для загалу, щоб можна було її почути, так?
Так, але, ну, так насправді молодь орієнтується більше на інтернет, ну, тобто в ті самі соцмережі, ті YouTube-канали, ну, що всі слухають те, що вони хочуть чути. Ну, і вишуковують якусь ту музику, і воно є на слуху.
Скажи, які зараз плани в тебе є і для гурту, і твої особисті?
Ну, плани як плани, це експериментувати далі зі звуком, з виступами. Ну, в першу чергу, ти мусиш бути на сцені. Ну, бо інакше, якщо просто граєш і воно нікуди не йде далі, ну, це якось сумно. А так, ну, говорити про плани наперед, це справа буває невдячна, бо буває так часто, що плануєш, всім розказав, а потім накрилося.
Плануєш, а потім...
І вже не то, і вже, ну,
Тобто нам відкрити поки що якісь плани не хочеш, я так зрозумів.
не хочу. Ну, це завжди мусить бути момент несподіванки, чогось такого, такого взяв і зробив той спалах.
Скажи, чи не плануєш взагалі прийняти участь в якихось талант-шоу, можливо, там десь пробитися з гуртом на якісь там центральні телеканали, там пограти свою музику, пробитись в якихось таких програмах музичних,
Ну, я думаю,
талант-програмах, скажімо так.
що, наприклад, ті шоу, пов'язані з переспівуванням, з тими каверами, ну, це не для мене.
Ти хочеш такий саме свій продукт,
Тільки світ, ну, інакше ні, бо якщо я загублюся в тому, я, можливо, потім не повернусь до свого. І ці талант-шоу, як на мене, це є використання тих дійсно талантів для якоїсь комерції, для картинки. Ну, там багато дуже класних співаків, співачок, так.
ти хочеш саме свій продукт просувати, створювати і...
Ну, своїми силами є друзі, ну, які теж виступають, які теж іноді не мають грошей, мусять їхати на заробітки, там, в якусь Чехію, Польщу. Ну, але вони знають, що вони стоять на своєму. І, ну, вони не наслідують когось так, щоб всім сподобатися.
Тобто зараз все, скажімо так, впирається в гроші для того, щоб були гроші, треба десь поїхати заробити, потім вкладати їх в музику і так далі. Щоб...
Так, гроші є для того, щоб вкладати їх в щось. Вони є для того, щоб витрачати. І, ну, я не знаю, я ніколи не орієнтувався на телебачення, ну, бо є інші можливості. Ну, в наш час інтернету можна обійтись без телевізора.
І будемо завершувати нашу програму. Побажання нашим глядачам каналу ІНТБ від Шафи Шамана, особисто від тебе, Микола.
<laughs>
Скажи пару слів нашим глядачам.
Їжте добре, добре спіть, І робіть те, що вважаєте за потрібне, не зважайте на думку інших. Тобто робіть свою роботу добре.
Дякуємо, Микола. Друзі, а я нагадаю, що ми сьогодні приготували царський салат з лососем. Гостем програми був Микола із шафи Шамана. Бажаю вам, щоб у кожного з вас була своя шафа, в якій було дуже багато позитивних речей, дуже багато цікавих пісень, хороших рецептів. Будьте з нами, готуйте з нами, а ми щиро дякуємо за підтримку ресторану «Паллада». Па-па, друзі! До зустрічі!